Якби до мене прийшов Єрмак, і я був відповідальним за якийсь напрямок на фронті, командиром бригади, батальйону і так далі, і він щось доносив, якісь мої вказівки і все, Олександре, даю слово. Я б витяг би табельну зброю і сказав: ще раз появиться сюди, пристрелю. Отак повинен відповідати і поступати командуючий бригадою чи іншим військовим з'єднанням. От, якщо до нього приходить якийсь шнурок із канцелярії президента і віддає такі накази. І якщо це дійсно відповідає дійсності, то треба судити цих полковників і генералів, які слухалися Єрмака. Бо з Єрмака як з гуся води. А от відповідь буде з них. Чи ще не все ж, Олександре, те, що понаписували західні журналісти, нічого ж для мене нового.